Привіт усім! Ну що, розпочинаємо нашу велику, я б навіть сказав, захопливу експедицію у дивовижний світ тварин. На нас чекає купа відкриттів. Сподіваюся, всі готові, бо попереду справжня подорож, повна найцікавіших фактів. Ну що, рушаймо! І знаєте, це не просто красиві слова. Це, мабуть, головна думка, яку ми сьогодні дослідимо. Адже саме тварини роблять наш світ таким, ну, таким живим, яскравим, різноманітним. Вони – це справді невід'ємна частина природи, і ми зараз розберемося, чому вони аж настільки важливі. Так, добре, перша наша зупинка. Тут ми познайомилися з двома, скажімо так, основними групами тварин. І це дикі та свійські. Давайте подивимось уважніше. Ось зліва у нас дикі тварини. Дивіться, олень, білочка, чапля. А праворуч – свійські – корова, індик, вівця. Навіть на перший погляд видно, наскільки різне у них життя, правда? І ось тут найголовніші відмінності. Дикі тварини, вони, знаєте, абсолютно самостійні. Самі собі знаходять їжу, самі будують житло, самі себе захищають. А от свійські тварини, про них уже дбає людина і годує, і будує для них дім, і захищає. А тепер така собі загадка на подумати. Як гадаєте, кого ж у природі більше – диких тварин чи все-таки свійських? Хм, цікаве питання, чи не так?
Ну що ж, рухаємось далі. І тепер нам доведеться ніби зменшитись у розмірах. Так-так, ми зазирнемо у світ найчисленнішої групи тварин на нашій планеті.
Так, мова йде про комах. І це, повірте, не просто якісь там дрібні створіння. Це най-найчисельніша група тварин на землі. А їхня роль у природі, вона просто колосальна, навіть якщо ми цього одразу й не помічаємо.
Ви тільки подивіться, яка тут різноманітність. І сонечко, і джміль, і такий гарний метелик, ну і комар, куди ж без нього. І кожен із них, уявіть собі, відіграє свою дуже важливу роль.
Добре, а як же вони влаштовані? Все досить просто. У кожної комахи тіло складається з трьох чітких частин – це голова, груди і черевце. Це, можна сказати, їхня візитна картка.
А ось і магічне число, яке треба запам'ятати, коли мова йде про комах – шість. Рівно шість ніг у кожної комахи. Завжди, ані більше, ані менше.
Так, і тут виникає логічне питання – а чому ж тоді павук – це не комаха, якщо ми знаємо правило про шість ніг? Це чудова загадка, щоб перевірити, наскільки ми уважні.
А відповідь насправді прямо перед нами. Давайте просто порахуємо. Ось муха, раз, два, три, шість ніг. Все сходиться. А тепер павук. І тут їх вісім. От і вся розгадка. Саме тому павуки – це зовсім інша група. Просто, правда?
Наша експедиція продовжується. І тепер ми буквально занурюємось глибше, прямісінько у підводний світ, щоб розкрити його таємниці.
І от подивіться, як же ідеально природа все продумала. Тіло риби, воно ж просто створене для життя у воді. Ця оптична форма дозволяє їй рухатись легко і швидко.
Давайте розберемо її будову. Тут теж все логічно, є голова, тулуб і хвіст. А от замість ніг чи рук у них плавці. І вони потрібні не тільки щоб плавати, а й щоб, так би мовити, тримати рівновагу у воді.
І, мабуть, найцікавіше, як же риби дихають під водою? У них немає легень, як у нас. Замість них є щось унікальне – зябра. Це такий собі спеціальний орган, який дозволяє їм вдихати кисень, розчинений прямо у воді. Фантастика!
Ну от, наша експедиція майже завершена. Саме час заповнити наш уявний журнал дослідника і підбити підсумки. Давайте згадаємо все, що ми сьогодні відкрили.
Отже, що ми запам'ятали? По-перше, є дикі тварини, які живуть самі по собі, і є свійські, про яких дбають люди. По-друге, комаха – це завжди три частини тіла і рівно шість ніг. І по-третє, риби вкриті лускою і дихають під водою завдяки зябрам. Здається, ми чудово впорались.
І знаєте, що найцікавіше? Ми сьогодні лише трішки, зовсім трішки зазирнули у велетенський світ тварин. Він безмежний і досі повний загадок. Тому так важливо продовжувати досліджувати, дивитися навколо, ставити запитання. Бо хто знає, яке неймовірне відкриття чекає попереду.